Молитві від щирого серця прощаються гріхи, знімається з людини всяка вина і відкривається вільний вхід в Небесне Царство. А зараз кожна людина, яка не приймає Ісуса Христа, вона знаходиться під гріховним ярмом і самостійно не може звільнитися від гріхів, тому що це духовна сфера, гріх. Це як природа, яка живе всередині людини, в її серці. Ми сьогодні думаємо, що гріх – це якісь погані вчинки, але насправді гріх – це природа всередині людини. І самостійно людина не може звільнитися від гріховної природи. Але приймаючи Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, читаючи